Вітаю гостів та підписників каналу. Хто не знайомий зі мною, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную до вашого перегляду серію гороскопів на липень місяць, і на черзі у нас леви по сонцю, асценденту або місяцю. Кожного програється по-іншому, по-різному. Якщо ви не знаєте, як подивитися, де у вас асцендент або місяць, ви можете загуглити, ця безкоштовна інформація, куча сайтів можна безкоштовно прорахувати і дізнатися, де у вас знаходиться асцендент і де знаходиться місяць. Так, леви, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. А я розпочинаю. Так, загальна характеристика настрій на липень місяць. І тут у нас король пентаклів, який говорить про те, що от будуть у вас гроші, ви їх десь тут будете ховати, рахувати. Да? Ну, загальна характеристика така, що все спокійно, все стабільно. Я от знаю, у мене тут є запаси, у мене все нормально, життя йде. Навіть якщо щось станеться, я знаю, що все буде в мене добре. Да? Є такий якийсь свій в цьому у вас прорахунок. Зараз подивимося, де ця стабільність у вас програється. Друга позиція у нас несподіванка місяця. Що станеться несподівано для вас? І що у нас тут? Трійка пентаклів. Ну, багато роботи, дивіться, у вас пентакліві карти йдуть. Ви спокійні, роботи багато, можливо, підвернеться якийсь заробіток, да, бо це несподівано, якісь додаткові кошти, через те ви взагалі будете в такому стані, що, ну, вже, знаєте, грубо говоря, можна не працювати, <laughs> гроші будуть. Можливо, ви знайдете несподівану роботу, хто в пошуках, да? Удосконалитись, можливо, ви вивчите щось, щоб стати найкращим майстром своєї справи. Ну, вам от підвернеться щось зв'язане з роботою, з професією і своїм таким удосконаленням. Так, особисте життя для левів на липень місяць. Особисте життя для левів. Королева мечів. Ну, дивіться, або у вас з'явиться така королева мечів, строга, серйозна жінка. Тут, знаєте, як в цій карті, я би сказала, що вона строга заради чогось хорошого, для вищої цілі. Да? От з нею тяжко, до неї тяжко дотягнутися, але якщо ти до неї дотягнешся, до цієї королеви мечів, вона все для тебе зробить. Ти будеш ніби як під опікою, розумієте? Або у вас такий, якщо ви жінка, у вас буде такий настрій. Ви захочете якось підштовхнути до чогось свого партнера і так далі. Давайте уточнимо цю карту королеву мечів.
Якась перемога. Можливо, знаєте, захочеться трошечки покерувати в стосунках. Захочеться, щоб вас чули, вас визнавали. Ну, це так і буде. Тут я знаю, бачу, що у вас партнер теж достойний. Ви королева мечів, ну і він імператор. Да? Будуть між вами, можливо, такі стички, хто тут головніший, хто себе краще покаже. Можливо, ви, наприклад, були довго чи в декреті, чи просто без роботи, не працювали, тепер ви теж виходите на цю, так би мовити, арену, да, і до вас інше ставлення, і у вас до себе інше ставлення. Це коли щось хочеться показати, сказати, продемонструвати, ви не будете мовчати. Да? Те, що у вас буде на думці, ви будете говорити, тому що якась самооцінка повишається і так далі. Хто в пошуках, ви, звичайно, тут можете знайомитися. Тут карти говорять, можливо, ви зустрінете ту людину, з якою не потрібно притворятися. Ви зможете себе демонструвати такою, якою ви є. Або от мужчина, ви познайомитеся з такою жінкою, яка не вміє притворятися і не хоче. Да? У неї достатньо самоповаги до себе, щоб не підлабузнюватися і так далі. Ну, яка строга карта, але в той же час вона дуже чесна. Ну, ось так. Ось таке особисте життя. Далі дивимося кар'єру, роботу, навчання. Ого, тут у нас диявол, да? Ну, тут дійсно карта говорить, що десь в цьому місці у вас в кар'єрі, роботі, навчанні буде перегиб. Забагато будете працювати, а можливо, вам потрібно, можливо, вам потрібні кошти, да, вам потрібно щось нагнати, можливо, у вас сезонна робота тільки зараз іде, да? Або клієнтів так багато прийде, що ви мусите працювати багато. Ну, диявол, трійка пентаклів, король пентаклів говорить, що ви будете трудоголізмом страдати. І навіть якщо ви підете у відпустку в липні місяці, <clears throat> ви і звідти будете, знаєте, рішати якісь робочі моменти, фінансові моменти. Давайте подивимося. Уточнимо трошки цього диявола. Що він нам хоче сказати? Трійка мечів. Угу. От треба буде, можливо, щось срочно буде зробити. І може ще таке програватися, що у вас буде висіти питання про те, що чи залишити вас на роботі, чи ні. І ви будете намагатися показати, продемонструвати, знаєте, що ви дуже хороший спеціаліст. Ще тут по карті диявола трійка мечів є страх того, що, можливо, я залишусь без роботи. Наприклад, прийшли клієнти у вас, і ви замість того, щоб там їх поставити на сьогодні, на завтра, там, не знаю, зідзвонитися треба з ними сьогодні, завтра, післязавтра. Ви їх всіх на один день намагаєтеся, щоб вже завтра хтось був. Да, таку чергу робите, там ви по перукарям працюєте, сидите до 10 вечора, тому що у вас є зараз клієнти, а раптом завтра їх не буде, да, ви вигораєте.
Ви сидите на роботі, там документи якісь пишете до ночі, зранку до ночі, щоб тільки встигнути зробити їх якийсь там срок. Розумієте, про що я? Ну, от таке вигорання йде. Вам захочеться цього вам захочеться зробити ради того, щоб якось себе продемонструвати, показати, що ви можете, ви вмієте, і ще є тут боязнь того, що раптом цього більше не буде. Ось так. Як ж це програється на фінансах при цьому всьому? Ох, королева пентаклів. Ну, у вас є ціль. Да, у вас є ціль, леви, в липні місяці заробити, і ви заробите. У вас буде достатньо фінансів. До речі, липень місяць у вас дні народження там починається, да? Можливо, у вас тут так будуть гарно вітати, багато подарунків дарувати, і у вас будуть фінанси. Ну, ви точно будете довольні своїм фінансовим положенням, воно буде стабільне, воно буде серйозне. Тут і ваші зусилля, і, можливо, якісь дарунки від когось, да? Премії якісь. Так, давайте подивимося головна подія липня місяця. Головна подія для вас, леви, в липні місяці. Туз кубків, <laughs> дні народження, да? Тут хрестини. Можливо, ви побуваєте на хрестинах. Може і таке бути. Тут народження дитини, дні народження ваші, і не тільки, це буде головною подією. Ну, а взагалі це радість, щастя, туз кубків, наповненість емоціями, приємними емоціями. Головна подія, у вас випаде шанс насолодитися цим життям. Так? Ось так. Тут головне ним скористатися, бо ви дуже сильно багато часу проводите на роботі і туди віддаєте багато енергії. Ну і остання позиція – це з чим ви підете в серпень місяць. З чим ви підете в серпень місяць, леви? Карта світу. Ну, ви знаєте, тут <laughs> карти показують, що ви цілий місяць стараєтесь, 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 щось робите, ви граєте на цій роботі, все. А потім іде світ, фініш. Фініш цього всього, да? Він буде. Ви народите те, що ви хочете народити. Ну, тут може бути в прямому сенсі, звичайно, дитина. Ви народите дитину, якщо ви вагітні. А може бути, що ви народите якусь ідею, якийсь росток бізнесу, можливо, ви тут вклали гроші, і тепер вам срочно треба відбивати, багато працювати. Ну і ви доб'єтеся результату. Ви підете в новій енергії в серпень місяць. Задоволення собою енергія називається. Я чогось досяг, досягла, те, на що я дуже сильно був зосереджений чи зосереджена, ради чого Ви старалися, да? Ви це досягнете і підете з цим уже в липень місяць. Чудовий для вас місяць на роботі. Головне тут все-таки, знаєте, міру, прикрию цю карту. Пишіть в коментарях ваші враження. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. О, тут погано видно було, трошки поправлю. Так, не побачила я карту, що не видно останню. Ось такий місяць. Пишіть враження. До нових відео. Па-па!